Будь-яка війна завершується миром. І тоді Україні доведеться, як цим жінкам, закотити рукави і важко працювати, запроваджувати реформи, боротися з корупцією, віддавати реальні повноваження на місця і сповідувати цінності, перевірені усім цивілізованим світом. Тому факти вкотре повертаються до досвіду Європи. Протягом 2 тижнів ми покажемо вам репортажі про те, як мають працювати реформи на людину. Починаємо з приязної та комфортної Швейцарії. Хоч і називається вона офіційно Конфедерація Гельветія, ця маленька країна насправді міцна федерація, без права її кантонів на вихід з об'єднання. В Україні 4 державні офіційні мови, однак ніколи у її мешканців не виникало жодних мовних проблем. Єдине, якщо ви не думаєте з німецькомовного Цюріха поїхати до Монтре, вам доведеться погортати словник, щоб нагадати кілька фраз французькою. Місцевим це дуже сподобається. Із Базеля спеціально для фактів Ілона Довгань.
Базель – містечко з одноіменною назвою кантону, тобто невеличкого швейцарського регіону, який до того ж поділений на два. Городяни знають, що їхній кантон один з найменших, але на життя не скаржаться, адже їхній бюджет самодостатній. І тут жодних проблем з благоустроєм чи інфраструктурою немає. Джиль Кольб, президент клубу любителів водного спорту, розповів, що він сплачує до місцевої скарбниці 21% від свого прибутку. Є ще й федеральний, і муніципальний бюджети, але найбільше грошей люди відраховують саме до кантону.
Taxes are always too high, but it considers what are taxes used for.
Податки завжди будуть великими, але це корисна річ. Це підтримка нашої інфраструктури, шкіл, ремонт доріг.
We have a very good medical support with big hospitals.
Все це завдяки податкам. До того ж, я знаю, куди йдуть мої гроші – на культуру, освіту, спорт, дороги, лікарні.
We have very good school systems.
Я можу все це перевірити, проконтролювати, куди їх витратили через інтернет.
We have rather good roads. This is all in the end paid.
Повноваження кантонів і держави, як і їхній фінансовий суверенітет, чітко розділені. Наприклад, є федеральні дороги, якими опікується держава, а є місцеві, які ремонтують за рахунок кантону. Так і заклади освіти. Є ті, що на балансі держави, а є місцеві. А взагалі Швейцарію було створено шляхом збирання земель, тобто кантонів. Тепер їх 26, з яких 6 – півкантони. Формально Швейцарія – конфедерація, хоча вже давно ця маленька заможна країна надміцно зшита федерація. Причому кантони не мають права виходу з неї. Конституція регіонів затверджують федеральні збори, а суперечки вирішує федеральний суд. Парламент двопалатний, а депутатів обирають раз на 4 роки, і це їхня не основна робота.
Я вважаю, що це дуже хороший устрій держави, як у нас, дуже демократичний.
I feel very comfortable because as a part of the population, I have the feeling that I can decide, I can co-decide about important political issues.
Я, як і всі інші громадяни, голосую і можу впливати на ситуацію. А з недоліків це те, що все вирішується повільно, бо ми шукаємо компроміс до тих пір, поки він не влаштує всі сторони.
I can go to vote. As in every country, I can elect, but I can go to vote.
Та чималу частку депутатських повноважень беруть на себе самі громадяни, бо щокварталу на референдумах вирішують найрізноманітніші питання – від абортів до підняття цін на проїзд в громадському транспорті.
Якщо якась асоціація дуже хоче якусь ініціативу пронести в народ, Збирайте 100 тисяч голосів і співайте. Але я б сказала, більшість питань економічних.
Я голосую кожного разу і потім, коли я це зроблю, то можу або радіти з гордістю, коли приходить рішення, або критикую з повним правом, бо я брала у цьому участь.
J'essaye de voter à chaque fois parce que je me donne pas le droit de critiquer après les résultats si moi j'ai pas été votée. Ça m'intéresse pas, j'essaye quand même de voter.
За такої поваги до думки кожного громадянина, етнічне, культурне, релігійне і навіть мовне розмаїття Швейцарії – це її велика перевага. Тут чотири головні мови. Найбільше говорять німецькою – 67%, французькою – 20%, італійською – 11%, ретороманською або мішанкою, як її тут називають, близько 2%. Німецькомовні змалечку вчать французьку, франкомовні чи італійці навпаки німецьку. Тому при зустрічі легко можуть порозумітися. Звичайно, знають всі й англійську. Мовна політика тут перебуває винятково у віданні самих кантонів. Як кажуть самі швейцарці, вони намагаються дотримуватися рівноваги між кантонами, як то, наприклад, багатші платять більше податки, ніж бідніші кантони. А до уряду і парламенту обирають пропорційно людей, які говорять всіма чотирма мовами держави. Все це робиться з єдиною метою, аби зробити країну сильнішою. Реальне самоврядування і децентралізація влади потребують часу і виваженості. Але головне тут не зовнішній тиск, а бажання самих людей, каже голова Товариства українців у Швейцарії.
Треба, щоб це створилося на місці, органічно так створилося, а не щоб це було структура, яку ми копіюємо з одної країни і яка йде до другої країни. Так що з цього боку практика є, теорія є, науковці тут є, але вона мусить йти через діалог і через розмову, яка знаходиться в Україні.
А зі Швейцарії Ілона Довгань, Володимир Коваленко, спеціально для фактів ICTV.